Вибір палива для котла залежить від типу котла, ваших потреб та доступності різних видів палива. Ось деякі з найпоширеніших варіантів: твердопаливні котли, дрова. Традиційний та екологічно чистий вид палива. Важливо, щоб дрова були добре просушені. Вугілля має високу теплотворну здатність, але потребує спеціальних умов зберігання та може забруднювати навколишнє середовище. Брикети виготовляються з пресованої тирси, соломи або інших рослинних відходів. Мають високу теплотворну здатність та зручні у використанні. Пелети – невеликі гранули з деревної тирси або інших рослинних відходів. Використовуються в автоматизованих системах опалення. Газові котли. Природний газ – найпоширеніший вид палива для газових котлів. Зріджений газ використовується в балонах або газгольдерах. Електричні котли – електроенергія. Найзручніший вид палива для електричних котлів, але може бути дорожчим за інші варіанти. Рідкопаливні котли, дизельне паливо використовується в дизельних котлах. Мазут використовується в мазутних котлах. Який вид палива обрати? При виборі палива для котла необхідно враховувати наступні фактори: тип котла. Кожен тип котла призначений для використання певного виду палива. Вартість палива, ціни на різні види палива можуть значно відрізнятися. Доступність палива. Не всі види палива можуть бути доступні у вашому регіоні. Екологічність. Деякі види палива є більш екологічно чистими, ніж інші. Зручність використання. Деякі види палива потребують спеціальних умов зберігання та завантаження. Рекомендації: якщо у вас є можливість, встановіть комбінований котел, який може працювати на різних видах палива. Перед вибором палива для котла проконсультуйтеся з фахівцем. Регулярно перевіряйте стан котла та димоходу. Дотримуйтесь правил безпеки при використанні будь-якого виду палива.